Сьогодні приготую таку білу зупу для вас. Не знаю, перший раз буду готувати, спробуємо разом. Ну що ж, погнали, беремо чотири таких середніх картоплини і тремо на терці, такі як на деруни. Цей рецепт я побачив в інтернеті, я за одною полькою слідкую, кухаркою. Мені дуже захотілося спробувати, що ж вона такого там готує, що ж то така за прозора зупа. Натерту бульбу викладаємо на дрібне сито, щоб відсідити, легенько віддушуємо. До речі, цей рецепт набрав майже мільйон переглядів, він є дуже популярний. Та пані випустила свою книжку. Так що, пані Ева, якщо ви репостнете це відео, я куплю вашу книжку. І промиваємо ще трошки водою, щоб змити крохмаль. Пані Ева, jak będziesz oglądać ten filmik, proszę repostnąć, ja kupię twoją książkę. Наступне, що нам треба зробити, це закип'ятити літр води і підсолити. І додаємо туди нашу промиту натерту бульбу. І варимо так приблизно двадцять хвилин. І тепер готуємо нашу зажарку. До зажарки ріжемо бочок в кубики, кидаємо його на добре розігріту пательню, щоб топився. Тим часом беремо одну цибулину і дрібно ріжемо. Додаємо цибулину до бочику і кілька хвилин обсмажуємо. А для кращого і багатшого смаку попередньо відмочені гриби відціджуємо і дрібненько нарізаємо, додаємо до нашої зажарки. Тоді зливаємо воду, яка відстоялася після бульби, а крохмаль, який осів, додаємо до нашого супу і варимо ще дві хвилини. Солимо і перчимо нашу зажарку і додаємо водичку, в якій відмочувались гриби, і тушкуємо ще декілька хвилин. Переливаємо нашу зупу до тарілки. Додаємо добру ложку або й навіть дві нашої зажарки. І готово! А якщо сподобався рецепт, напиши в коментарях, що ти думаєш про цю зупу. І смачного!